Дональд Трамп зробив вчора справді сенсаційну заяву про те, що він передає Україні сімнадцять патріотів, окремі з них надійдуть в найближчі дні. Ну, в Німеччині трішки не так думають, ну, то вже друге питання. І взагалі його риторика змінилася дуже серйозно. Він сказав, що п'ятдесят днів Путіну, якщо впродовж п'ятдесяти днів не буде досягнуто припинення вогню, припинення війни, він введе санкції проти Росії і проти країн, які працюють із Росією в енергетичному секторі. Каже, мені не треба ніякий закон для цього. Я сам це все можу зробити. Тобто риторика Трампа змінилася. І він сказав, що він ще не завершив розмову із Путіним. От я хотів би запитати твоє перше враження загальне від почутого у Білому домі, де був в тому числі і генсек НАТО. Я вже з колегами про це говорив. От хотілося почути твою думку. Що це було?
Ну, в першу чергу, це прогнозована реакція, про яку ми говорили ще на початку каденції Дональда Трампа, що це питання не про припинення війни, це питання про те, що якщо Трамп відчує себе ошуканим, якщо він відчує, що по його его вдарили, а по його его вдарили, навіть виходячи з цієї заяви, о, він може ухвалити далеко не самі популярні або, скажімо, рішення а, такі, які <laughs> мало хто може. Це не означає, що я зараз розплився там в радостях там, чи ще щось, бо мене трошки якби непокоїть сама несистемність або постійне перекидання з одної точки на іншу точку, але перші висновки, які ми можемо зробити, тут, до речі, дуже слушно підмітив, зразу хочу зазначити, що я запозичу а, висловлювання думки, яку я, в принципі, сам так думав, але її влучно описав Вадим Денисенко. І е, логіка наступна. От е, у Трампа є певне своє уявлення світу, уявлення Америки, і як він собі уявляє, от, що от він є такий альфа-самець, і от як він має сказати, весь світ має підкоритися. І пригадуєш, так, коли у нас були проблеми, це коли Володимир Зеленський намагався відстоювати заслужено наші там, національні інтереси, там, суверенність тощо, реакція в та ж самому Білому домі, вона була більш ніж такою показовою. Тобто далі ми зробили висновки, ми як Україна, як українська влада, тощо почали підігрувати. Ну, тобто, от хочеш там переговори, та заради Бога. Хочеш там за, е, угоду про рідкоземельні е, метали, нема проблем. Потенційний прем'єр-міністр Юлія Свириденко, да, над цим а, а, попрацювала. І тепер дивись. А, получається, виходить дійсно так, що начебто з Путіном виходить така нормальна там дискусія, але після кожної розмови ми з тобою можемо зафіксувати, навіть я пригадую, як ми записували один із телевізійних наших випусків, да, п'ятничних, вже тоді на двадцять четвертому каналі, і пригадуєш, да, були ж якраз переговори, і в той же самий добу була шалена масово, масована дронова ракетна атака. І от, в принципі, Трамп про це сьогодні якби і а, сказав. Тобто це вже виглядає системно. Тобто його удар і його репутація в його системі а, координат є порушена. Тому в даному випадку це вже не про Україну, це вже не про, там, умовно, там, глобальний якийсь світ, це вже конкретно він намагається поставити всіх на місце і знову ж закріпити себе на цьому, відповідно, Олімпі. Наскільки це вистачить надовго, я поки що не готовий сказати. Я дуже сподіваюся, що тепер ця траєкторія буде незмінною. Я дуже на це сподіваюся. І в даному контексті, да, у нас відкривається певне вікно можливостей, яке ми повинні, відповідно, використати. В тому числі і в комунікації з істеблішментом, налагодженням по-новому, тобто з адміністрацією Білого дому, і, відповідно, нарощувати ті, той потенціал, який а, нам дає можливість по факту, ну, умовно, цих п'ятдесят днів, хоча я не думаю, що за п'ятдесят днів розпочнеться новий етап Третьої світової війни, да, про яку нам сьогодні анонсують, тому що, по моє глибоке переконання, ми в ній сьогодні по факту вже існу, якби існує. Питання озброєння. Прекрасно. Але мені буде спокійніше, якщо ми зараз говоримо, що от якщо нам ще вдасться за цей період протягнути таку історію, як ленд-ліз. Чому? Тому що якщо це буде ухвалено на рівні закону, відповідно підписано, значить це означає, що ми зможемо запустити серію контрактів і вже запускати бюджетування, в тому числі країн Європейського Союзу, для того, щоб цей ленд-ліз реалізовувати.
У мене запитання дуже уточнююче. Ти віриш чи думаєш, що можливо ухвалення закону про ленд-ліз і Трамп дасть ленд-ліз для України?
Це було би зараз дуже слушний крик.
Ні-ні-ні, я, чекай, я запитую спеціально не тому, що це класно чи не класно. Ми, це в будь-якому, в будь-якому випадку це круто. Це реальна історія для України. Я просто про Трампа, що це таке там реально?
А, це реально, але над цим треба працювати. Я, наскільки я володію інформацією, над цим певні канали працюють, тому що, ну, це точно не питання зараз порядку інформаційного денного, да, тому що у нас зараз там буде закон про а, санкції стосовно там а, економіки Російської Федерації. Це те, що є в інформаційному тренді. А те, про що я зараз говорю, це є, по великому рахунку, стратегічна співпраця, ну, з позиції трошки вище, ніж нуль. Це необхідність, яку потрібно зараз здійснювати. І, ну, тобто не все, що ми зараз з тобою обговорюємо, або, скажімо, не все, що відображається в інформаційному а, просторі, Е, якщо його немає, це не означає, ну, допустимо, якщо воно не висвітлюється, що над цим не працюють. Але стратегічно ленд-ліз – це один із ключових таких речей.
Тоді в мене дуже просте питання.
Я думаю, що це буде необхідність.
Тобто зараз ти говориш про те, що хтось працює із командою Трампа для ухвалення рішення про відкриття ленд-лізу для України. Я правильно зрозумів?
Mm, да, да, над цим працюють люди.
І які перспективи?
А, ближчих п'ятдесят днів, я думаю, що на е, ближчих п'ятдесяти днів точно ці перспективи е, навряд чи вони стануть в інформаційному просторі, але якщо ближче до вересня вже такі натяки з'являться з боку окремих сенаторів, як ініціатива, я буду вважати, що це успішно проведена комунікаційна робота, в тому числі адвокаційних груп з України.
Ну, за твоїми, за твоїми оцінками. Я тоді, уточнюючи запитання тобі, ну, в якості продовження цієї теми. Чи може це означати про те, що Європа і Україна готуються до війни затяжної ще на три-п'ять років? Тому що буквально щойно одне із ЗМІ з посиланням на французьку розвідку пише про те, що в Європі побоюються розгортання війни до тридцятого року, а в Україні може війна тривати від трьох до п'яти років.
В Україні, в Україні е, питання ж в інтенсивності.
Ще від трьох.
В Україні ця війна може тривати і десять років, насправді, і більше. Да? Якщо ми зараз будемо оцінювати е, сьогоднішні зміну тактики з боку Російської Федерації, перехід повністю на атаку через шахеди, да? Ну, якщо вони умовно декларують, що шахеди планують запускати навіть одним залпом до тисячі штук, ну то, в принципі, ця історія може продовжитись і продовжуватися. Але ж насправді ця війна має, по великому рахунку, вже сьогодні більш глобальний характер. І я, от, якщо от згадаємо наші попередні з тобою розмови, е, поки що ще не знімаю з порядку денного загрози те, що а, в цьому році Російська Федерація може спробувати на останньому такому видиху а, зайти в Балтійські країни або в територію Польщі, да, там в рамках навчань тощо. Тобто таку провокацію вони не знімають з порядку денного, тому що якщо врахувати, що це є сьогодні можливість відносно не самою дорогою ціною е, обнулити НАТО, то чому би це не спробувати? Особливо, якщо виходити з позиції е, Комуністичної партії Китайської Народної Республіки. Тобто це є тої заява.
Ну, буквально щойно я дозволь додам, з'явилося повідомлення про те, що це пише The Telegraph. Під час зустрічі сьогоднішньої Лаврова і Сі Цзіньпіна Сі Цзіньпін виказав підтримку Росії подальшу на тлі заяв Трампа. Сі Цзіньпін різко розкритикував заяви Трампа і ініціативи введення, як вони сказали, незаконних санкцій проти Росії, якщо війна не припиниться впродовж п'ятдесяти днів.
І каже, що, мовляв, Китай буде підтримувати Росію завжди. Це означає, що от те, що ти говориш про Третю світову, фактично з тобою розділяю цю думку, так? Це вже конкретна заявка на участь Китаю у війні на боці Росії, чи це поки що можна оцінювати як політично?
Я би не розглядав би, що Китай воює на боці Росії. У Китаю є своя стратегічна ціль або плани, де Російська Федерація відіграє роль проксі-сил. От з цього моменту нам просто потрібно отак оцінювати сьогодні взаємовідносини Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Тому що я поки що далекий від думки в тому, що Китай буде готовий брати участь безпосередньо в, у військових справах. Вони і так достатньо допомагають допуском Росії до певних технологій, які їм дозволяють, відповідно, підтримувати цю інтенсивність. Але, ну і зрештою, Росія використовує зараз Північну Корею, да? А участь Північної Кореї в бойових діях в російсько-українській війні – це потенційна загроза для Південної Кореї. Тут все рівно є Китай, тут є все рівно Сполучені Штати Америки.
Угу.
А тепер, коли ми говоримо про факт е, е, певних економічної такої підтримки, ну тут теж цікаві нюанси, тому що одна справа політичні декларації, а друга справа, от ми навіть е, в себе обговорюємо економічний стан Російської Федерації, де Китай по великому рахунку заходить вже на ринки, витісняє в тому числі виробництво Росії, ну тобто ми говоримо навіть те ж саме автомобілебудування. Якщо навіть проаналізувати декілька ключових моментів от цього економічного форуму і е, ті заяви, які відбуваються навколо істеблішменту, навколо бізнесу і навколо глави Центробанку і міністрів фінансів, ми можемо зрозуміти, що так, і плюс заява Путіна про те, що вони планують в наступному році зменшувати видатки на відповідну війну, то ми можемо чітко розуміти, що станом на сьогодні Російська Федерація вже не стягує оцієї інтенсивності, яку вони сьогодні ще тримають. Це не означає, що вони готові припинити війну, це точно не про цю історію, але стягувати станом на сьогодні ту інтенсивність ближчі ще декілька місяців вони не зможуть. І це є ключовий такий от цікавий такий от момент. Як далі це вже буде відбуватися, вся ця історія, це вже буде залежати від дуже багатьох факторів. Зокрема, фактор внутрішньої протистояння між вежами Кремля або тими, хто є, ну, ми не говоримо опозиція, влада, там за групи інтереси, плюс а, роль а, спецслужб Заходу, роль спецслужб України і роль спецслужб інших держав, які присутні на території Російської Федерації, ну і зрештою між конфлікт між всередині самих спецслужб Російської Федерації. Тобто дуже багато аспектів, які можуть призвести до тих чи інших подій на самій території Росії. Але станом на сьогодні є загроза провокацій на території країнами НАТО, тобто Польща і Балтійські країни, воно залишається. Якщо, умовно, НАТО станом на сьогодні не буде готове ухвалити чітке рішення, що будь-яка спроба створити передумови для вторгнення, військової провокації на території Литви, Польщі тощо, неодмінно призведе до удару по військових об'єктах Білорусі і Російської Федерації. Тому що знак питання стоїть саме на цьому питанні. Не в тому, чи виб'ється тридцятитисячне або п'ятдесятитисячне угрупування з Литви, там, з Естонії, з Польщі. При бажанні виб'ється з нашим то досвідом плюс дронової системи.
Угу.
Питання в іншому, чи готове НАТО, чи країна НАТО наносити удари, так як це робимо станом на е, сьогодні ми. І ти ж розумієш, якщо тільки така позиція з'явиться або відбудеться оцей прецедент, ми вже можемо сказати, що Третя світова перейшла повністю на європейський континент. От в цьому якраз є от великий знак питання, на яке поки що ми не маємо чіткої відповіді. Але в Кремлі можуть спробувати, ну, подивитися, готові чи не готові. Тому що якщо НАТО не готове, тому що якщо НАТО не готове, то стратегічна теза, яка була озвучена в дві тисячі восьмому році на Мюнхенській конференції, що НАТО має піти до кордонів дев'яносто сьомого року, а роль Угорщини і Словаччини ми не е, знімаємо з порядку денного, які можуть в потрібний момент заблокувати той чи інше рішення, ну, стає цілком реальністю.
Тоді в мене до тебе.
Тобто зараз от шальки терезів от дуже-дуже тонко грають на, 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 на тій історії. Тому, з одної сторони, ну, європейським державам начебто вигідно, як і багатьом іншим, щоб териту-, війна е, йшла на нашій території, тому що ми виснажуємо в будь-якому випадку ресурси Російської Федерації, а вони в даному випадку живуть в комфорті і мають можливість, як вони вважають, готуватися там протягом п'яти років. Хоча станом на сьогодні п'ять років немає.